Ми сьогодні зібралися в метросадочку для того, щоб привітати діточок, які закінчили сьогодні навчання і які 1 вересня підуть до першого класу. Наші друзі, торговельна мережа «Топольок» і торгова марка «Т-Престиж» надали нам дуже багато подарунків, щоб ця акція була більш охоплюючою. Ми дуже дякуємо торгівельній мережі «Топольок», що завжди поруч, що вже давно з нами, ви завжди підтримуєте всі наші починання з дітками. Ми вручаємо вам цю подяку. Це не просто подяка партнеру, це вже подяка другу за те, що ви завжди поруч, і що наші дітки сьогодні були такі щасливі, коли їм надавали ці подаруночки. Тож до нових акцій.
Дуже дякую, дуже приємно.
Ми не так давно стали співпрацювати, але вже дуже-дуже успішно. Ми дуже вдячні вам за те, що ви так швидко відгукнулися на наш запит. Прийміть від нас подяку від усього серця, від усієї душі, від всієї нашої команди. І я думаю, що від діточок, які тут навчаються в цьому метросадку.
Дуже дякую вам, наші любі друзі, за теплу зустріч, за повагу, за те, що ви нас запросили. І наша компанія буде з гордістю приймати заходи в ваших теплих справах. Гарного вам дня та натхнення. Дуже вам дякую.
А також ми дуже вдячні нашим друзям Датському Червоному Хресту, які надали цілі набори для діточок. І ми дуже-дуже раді, що діткам це дуже сподобалося.
Адміністрація комунального закладу 411 висловлює подяку Башкірову Костянтину Євгеновичу за плідну співпрацю, професіоналізм, благодійну допомогу та психологічно-соціальну підтримку учасників освітнього процесу метросадка в умовах воєнного стану.
Шановні колеги, дякую усім за організацію сьогоднішнього заходу. Сьогоднішній захід – це є наша совмісна перемога. Бажаю усім здоров'я, натхнення, миру. Діточкам, перш за все, бажаю у наступному учбовому новому їх році гарних відмінок, щоб вони росли здоровими та слухняними.
Дякую вам велике за активну участь у благодійних акціях. Нашим діткам дуже приємно це.
Дякую. Нам теж дуже приємно.
Ми бачили. Дякую.
Навзаєм. Дякую.
Тетяна Олександрівна, ми щиро вдячні за співпрацю, за благодійну допомогу, за те, що ви підтримуєте наш метросадок і дітей в таких складних життєвих умовах. Дякуємо.
Дуже дякуємо вам.
Ну тут не тільки адміністрація, але весь колектив дякує вам за ту роботу, яку ви провели з нами, і за ті навчання, які ви нам дали. Дякуємо велике. Нам дуже було приємно спілкуватися з вами.
Від душі хочу висловити вдячність нашим партнерам за все. Разом ми робимо цей світ краще.
Батьки в захваті, ми в захваті, тому що ми зробили дуже гарну і милу справу. Приєднуйтеся до нас.
Ми цінуємо вашу величезну працю і усвідомлюємо масштаби вашого вкладу в наш розвиток. Дякуємо вам. Бажаємо енергії, сили, удачі та професійного успіху у вашій такій складній та дуже потрібній праці.